Доброго дня. Російська компанія «Аероекспрес», вона доставляє пасажирів в усі аеропорти Москви і Сочі, підписала угоду із швейцарською компанією «Стадлер» на поставку двоповерхових залізничних потягів, які вже дві тисячі п'ятнадцятого року замінять звичні поїзди, які зараз курсують між московськими вокзалами і аеропортами. Що ще є досить важливим в цій угоді, те, що більша частина потягів буде вироблятися на заводі «Стадлер», який відкриється у Мінську, столиці Білорусі. До чого я це розповідаю? Ну, звичайно, для того, щоб нагадати, що ніякого аероекспресу з Київського вокзалу до аеропорту Бориспіль не існує, і ніяких двоповерхівих потягів на цій ділянці також не очікується. Будемо сподіватися, що колись побачимо, ну, хоча б одноповерхові потяги вітчизняного виробництва. Говориться про те, що економіка, як ми бачимо, може розвиватися у двох середовищах. Може розвиватися у середовищі конкурентної боротьби. І тоді ми бачимо експреси з Стокгольмського аеропорту Арланда на вокзал шведської столиці, чи експреси з мадридського аеропорту до вокзалу, чи станцію метрополітену в аеропорту Лісабону, яка доставляє пасажирів до центру, чи інші такі транспортні рішення. Можливо, інший варіант. Коли існує реальна авторитарна влада, яка повністю контролює економіку, не дає можливості розвиватися дрібному і навіть середньому бізнесу, навіть олігархи вже прибрала до рук, однак досить чітко регламентує виконання принаймні власних проєктів. І тоді ми бачимо, як створюються аероекспреси в московських аеропортах, як швидкісний поїзд з'являється на ділянці Москва-Санкт-Петербург, як курсують надшвидкісні експреси у аеропортах Китаю до центру міст того чи іншого китайського міста, як створюється врешті-решт швейцарський завод у Мінську. Це при тому, що відразу скажу, такий метод економічного розвитку, який практикують Володимир Путін і Олександр Лукашенко, не викликає в мене жодного захоплення. Однак потяги їдуть, вони будуть збиратися і пасажири будуть ними користуватися. А от що робити, коли немає ані того, ані іншого? Коли немає жодного бажання створити клімат вільної конкуренції у державі, і бізнес зникає як явище, і коли сама держава абсолютно не зацікавлена в тому, щоб виконувалися її плани, її проекти, а зацікавлена тільки в тому, щоб будь-який державний проект був витрачений на збагачення тих, хто при цій годівниці знаходиться. Що тоді виходить? Тоді виходить Hyundai. Це в кращому разі. Тому що, знову повторюю, ніякого залізничного експресу між Київським вокзалом і аеропортом Бориспіль, експрес, який мав бути відкритий до минулорічного чемпіонату Європи з футболу, не існує. І невідомо, чи він з'явиться. І оця пустеля на місці реального швидкісного залізничного сполучення чи залізничного сполучення між містом і аеропортом і є тим, що реально відрізняє українську економіку часів Януковича як від вільної економіки Європейського Союзу чи Сполучених Штатів, так і від авторитарної диктаторської економіки Росії чи Білорусі. Ми знаходимося ані в цій, ані в іншій системі. Знаходимося просто в системі кримінального розтринькання наших з вами грошей. І це найжахливіше. Хай щастить.